Привіт, на майданчику Морті, і це позачергове відео, бо мені вже почали писати декілька людей в коментарях, що пройшов місяць і треба щось розповісти про кліп. Якщо ти, до речі, не бачив це відео, то підказка буде вгорі. А ми погнали, зроблю тобі невеличкий звіт. Але перед початком хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, моїм улюбленим знімакам, які підтримують мене в самі складні часи. Ну і, звичайно, окрему подяку хочу висловити Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Микиті Губарю, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, Богдану Ялі, ADHDR, Денису Цимбалу, Антек Артек, Панорама, Оленці Промаскульт та Дарині Даниленко. І як би сказав Ромчик, віддай бабки, бо прийду вночі. Посилання на підтримку каналу буде в описі. Ну а якщо і ти хочеш, щоб Ромчик генерував ще більше картинок і страждав ще більше, то посилання на підтримку каналу буде в описі.
Це відео ніхто дивитися не буде, блядь. Буде 0 мінус 1 просмотр. Один от тебе, ладно, блядь.
Ну а якщо і ти хочеш стати опорою та підтримкою каналу, то посилання буде в описі. По-перше, хочу сказати, що, враховуючи кінець року, зроблено було вкрай мало. І, якщо чесно, це частково ваша вина. <laughs> Невже ви думали, що 3-4 коментаря зможуть мене зрушити з місця? Ну, ви тупо не допрацьовуєте, я взагалі не розумію, а за що я вам гроші не плачу? Ну добре, з важливого ми, по-перше, знайшли лук монахині. Довженко завжди рятує в таких ситуаціях, можеш зараз бачити на екрані. В цілому я задоволений, він не виглядає пластиковим чи як із секшопу, його, звісно, треба ще допрацьовувати, зробити правильний мейк, і в цілому можна знімати, що ми, власне кажучи, і зробили на минулій неділі, тож давай трошки детальніше. Почнемо з того, що ми вирішили знімати весь кліп на цей бо вони мені прям дуже подобаються, в оренду коштують недорого, є під EF маунт і дають ну дуже сексуальну картинку. На цю зйомку взяли 50 і 85 мм, бо будемо знімати тільки деталі та середні. До речі, нагадую про саму лояльну, на мою думку, ренту для починаючих знімак, а саме Rec Rental. Круті чуваки, сам беру техніку виключно в них, і якщо ти в Києві, тобі також дуже рекомендую. Не реклама, мені за це ніхто не платив, знижок не давав, а шкода Rec Rental, дуже шкода. Тож просто рекомендація від мене.
Коротше, для тих, хто забув, ціль була в тому, щоб відзняти Юлю в мене в студії і не витрачати гроші на циклораму, там трансфер і все в цьому дусі. У нас все-таки кліп без грошей, і, забігаючи наперед, я залишився задоволений результатом. І сьогодні ти реально побачиш, що це цілком можливо зробити навіть в тебе вдома, якщо маєш кілька приладів, ворота та фон. Власне, процес ти зараз можеш бачити на екрані. Схема супер проста: два прилади з великими софтами без сотів світять на фон. В нашому випадку це два Амарани 200X. Один маленький прилад по центру з сотами світить на співачку, в нашому випадку це 300C. І, звісно, зліва сховався контровий у вигляді Lightstorm 60. Ну і хто не в курсі, це прилади від Aputure і Amaran. Одразу скажу, що не прив'язуйся сильно до приладів, бо ми просто використовували те, що в нас було. Замість тої самої 300C можна було б і сотку повісити, бо в нас доволі крупні плани і світла насправді прям багато не потрібно. Він у нас працював на 27%. І це, я нагадую, з сотами і з додатковим фростом, а двохсотки на фон світили взагалі на 60%. Тому тут підійшли би практично будь-які прилади, там сотки, 150 і 200. По софтам те саме, зрозуміло, що на фон треба щось побільше, просто слідкуй за тим, щоб заливка була рівномірною. А ось на співачку маленький софт був повішений навмисно, бо він дає нам більший кут розсіювання світла і разом з її обличчям ще й трошки дозаливає фон позаду. Після цього, щоб обличчя не було пласким, ми поставили зліва чорний розсіювач на негативне заповнення. А справа піною, ну або по-простому шматком пінопласту, ми одночасно і підсвітили трохи лице, і відрізали зайве світло від софта, який потрапляв їй на обличчя. Далі, так як співачка в нас в окулярах, ми, звісно, ловимо бліки від приладів, з якими в наших умовах простіше змиритись, ніж побороти. Тому ми далі, по суті, просто намагались ці бліки якось згладити, бо так як в нас софт з сотами, то бліки виходять чорно-білими, і це не дуже гарно. Затестили розсіювач, та він зроблений з китайської тканини і псує нам колір, тому вирішили спробувати фрост, на якому, власне, і зупинились. Отримавши ось такий результат. По суті, це вся схема світла, складного взагалі немає нічого, щось типу каталожної зйомки. Тепер, думаю, варто сказати декілька слів про лук співачки. Під минулим відео мені написав знимка. Він, хто не в курсі, священник і зараз веде канал на цю тематику, і його явно зачепив образ Юлі, тому я хочу трошки пояснити на той випадок, якщо ще будуть схожі коментарі. Так ось, хайп тут ні до чого, це просто образ, який підходить під слова пісні і під саму співачку, бо в неї є локальний мем про власну релігію, крейторіанство, яка, якщо що, ніякого відношення до справжньої релігії і її цькування немає, як, власне, і сам образ монахині. Ви ж мали відношення до відеозйомки, і як ніхто інший маєте розуміти, що таке художній задум. Я, наприклад, знаю просто купу фільмів, які використовують і церкву, і образи церковнослужителів у довольно різних варіаціях, тож не бачу в цьому ніякої проблеми. Вибор цього одягу не несе в собі наміру когось образити, висміяти чи хайпанути.
Коротше, як я вже казав, він недопрацьований, і ось в такому вигляді мені хочеться дати їй грошей. Я не шарю за церковні луки, може, це якраз таки канон, та знову таки нагадую про художній задум. Коротше, погортавши фото в інтернеті, було вирішено, що нам треба ось така біла штука. І Ромчик був відправлений на пошук. Так, в мене не було часу подумати про це заздалегідь і підготуватись, але з іншої сторони мені і грошей за це ніхто не платив. Коротше, все виявилось супер просто. Я згадав, що в 5 хвилинах від нашої студії є якась швейна контора чи магазин, не знаю, як це правильно називається, де нам успішно за 300 гривень і 40 хвилин зробили ось таку круту штуку. Коротше, вмикаєш фуфушку, і все в тебе буде супер. По аксесуарам ми зняли зі співачки усі прикраси, що доволі таки логічно, і вирішили, що не будемо використовувати хрестики, але щось нам було потрібно. І тут поміч прийшла звідки не чекали. Видно, швея виявилась не самим цікавим співрозмовником, і Ромчик пішов тусуватись по Аврорі та знайшов нам ось таку штуку. Але проблема в тому, що це типу браслет. І було вирішено, що три таких браслета плюс ліска дорівнює ось такий аксесуар. Наче прикольно. По суті, все. Покликали гримера, зробили нюд без будь-яких акцентів і почали знімати. Знімали все на Pyxis, поперекидавши оптику, зупинились на 85 мм. По самій зйомці ідея була наступна – зробити багато, прям багато дублів. З різними емоціями, різною крупністю, різними рухами, окремо ми ще відзняли основний вокал, окремо відписали беки, а також просто якісь рухи, без ліпсінка, назвемо це емоційною реакцією на текст пісні. Так як ми не прив'язані ні до чого, бо все одно будемо виводити окремі шматки треку на цілі купі різного одягу в різних локаціях, ми можемо собі таке дозволити і за фактом просто нарізати з цих дублів будь-що, що нам потрібно. З цікавого прийшла ідея познімати руки. Це можна прикольно реалізувати, якщо ми, наприклад, вирішимо повісити в кадрі три якихось речі. На одній вивести голову, а на іншій руки. Можливо, вийде прикольна наркоманія. Рухи вигадали на ходу, просто дивлячись, що краще виглядає в моніторі. Витратили на це десь близько години часу, та я не жалкую, бо мені подобається, як це виглядає. По кадрам вийшло ось так, та май на увазі, що усі вони будуть потенційно кропатись, різатись, виводитись частинами, тож просто подивись, яку сексуальну картинку видає цейс. З глобальної роботи це по суті усе. По дрібницям ще з'їздили в великий офіс до друзів. Sorry, я, на жаль, там нічого не знімав, бо він мені в цілому не сподобався. Там зараз ніхто не працює і він порожній. Зняти там щось буде вкрай важко. Але ми віджали в них ось такий великий проектор.
І зробили на нього декілька тестів. Цей більш дорожчий, тож картинка з нього значно краща. Та проблема в тому, що вона тут нормально не розтягується. Скоріше за все, тому що він створений саме під офісні потреби, а не для перегляду фільмів. Тому єдиний варіант щось з ним зробити — це фізично відходити чи підходити з проектором до об'єкту, ну або совати сам об'єкт, що, як ти розумієш, ми не зможемо зробити прямо в кожній локації. Тому я ще думаю, треба він нам чи ні, але скоріше схиляюсь до того, що ні. Також був знайдений потенційно підходящий проектор, ось ця модель. З нею знімали ось такі штуки. І так в темноті, і так супер яскраві штуки, так, можливо, тут багато фотошопу і все витягнули на пості, але спробувати варто, як мінімум я собі на замітку взяв. Ну і все, наступний крок — обробити весь матеріал зі зйомки, вирізати та відрендерити потенційно вдалі кадри в максимальній якості, остаточно визначитись з проектором і почати робити тести. Нам точно потрібні вуличні в різний час та декілька в приміщенні з різним освітленням, після чого спробувати їх обробити і подивитись, які нас можуть чекати проблеми на пості, про що я вже, до речі, теж бачив коментар під минулим відео. І якщо що, ось вам картинка з діафрагмою від 2 до 8. Ну, але це мені було очевидно із самого початку, тож будемо щось вигадувати і якось з цим боротись. Є кліп, в якому це успішно реалізували, упевнений, в нас теж вийде. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво, сподобалось, і ви надалі будете давати мені копняка під сраку в коментарях, щоб мене мучила совість і я більш активно працював в цьому напрямку. Ну а сьогодні в мене на цьому все, тож слава Україні, побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.